Очікує е, погодинна акція. Е, в подарунок вам, скажу заздалегідь, буде в подарунок Діатек. Е, ось тому гарна акція вже завтра на День закоханих можна, е, можна робити замовлення і додатково оздоровлюватися. Продукт Діатек – це не тільки цукровий діабет, е, це є очистка всіх наших судин, а зараз це так важливо. Ми всі про це чуємо, так, про бляшки, про непрохідність. Ось тому е, обов'язково використовувати цей продукт, це улюблений БАД нашого, жодного дня без нього не обходиться. Це є і робота нашого е, мозку, е, це є, е, взагалі впливає на стан всього організму, тому е, не пропустіть таку можливість отримати в подарунок за п'ять балів додатково цей шикарний наш неперевершений БАД, який потрібно вживати кожному, не тільки тим, у кого є проблеми з цукром. Тому, друзі, всім щастя, мирної, спокійної ночі.